Ангели радості нести світло туди, де його бракує. Ініціатива створення проєкту належить Вікторії Андрущишиній. Головна мета і місія проєкту – дарувати тепло, підтримку, віру в добро, бути поруч, слухати, надихати та вселяти надію дітям і батькам, які через війну опинилися у важких життєвих обставинах. Команда «Ангелів радості» реалізує 5 важливих проєктів, кожен з яких спрямований на те, щоби принести трохи радості туди, де її особливо не вистачає. Ангельські пригоди. Цей проєкт народився з бажання підтримати дітей та їхніх батьків, які залишаються у прифронтових областях або в деокупованих селах. Команда волонтерів приїжджає до них з інтерактивною тригодинною програмою «Ангельські пригоди». Програма передбачає ігри, розваги, театральні елементи, почастунок, подарунки та моменти щирого спілкування. Це можливість для дітей хоча б на деякий час відчути себе у світі без війни, де є місце для сміху, мрій і казки. Сімейний кінотеатр – це нагода і можливість повернутися і зустрітися з дітьми ще раз. Проєкт покликаний підтримати дітей, з якими волонтери вже зустрічалися на ангельських пригодах. На місці розгортається польовий кінотеатр, де на великому екрані демонструються психологічно-освітні мультфільми. Діти отримують попкорн, сік, зручні яскраві крісла, а після перегляду разом з організаторами і батьками обговорюють зміст мультфільму. Це не просто розвага, це спосіб допомогти дітям осмислити складні емоції та знайти відповіді на важливі питання. Завершується захід роздачею подарунків, продуктових наборів і солодощів.
Краплина добра. Багатьох дітей війна позбавила найпростішого – радості святкувати день народження. Завдяки співпраці зі школами та соціальними службами організатори дізнаються про дні народження дітей, які втратили батьків унаслідок війни, внутрішньо переміщених осіб, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та інших, яким батьки на сьогодні не в змозі організувати свято через втрату і біль. У день народження дитини ангели радості приходять до її будинку з великим святом. Грає музика, на подвір'я заходить велика панда з повітряними кульками, іменинник отримує подарунки, торт зі свічками, а мама – букет квітів та продуктовий набір. Навіть діти з вулиці, які приходять на свято, отримують маленькі подарунки. Це 30-45 хвилин радості, які залишаються у серці назавжди. Краплина любові. Часто до ангелів радості звертаються мами, які залишилися без підтримки. У міру можливостей волонтери відвідують ці сім'ї, привозять матеріальну допомогу, але найголовніше – слухають їх і намагаються зрозуміти їхні потреби. Іноді їм потрібне не лише матеріальне забезпечення, а й елементарне відчуття, що вони не самі, що є люди, які про них піклуються.
Щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Радісна вість, що на землю зійшла, Сина Господь посилає.
Ангельський простір. У місті Житомир створено Ангельський простір – місце соціальної, психологічної та духовної підтримки для дітей і батьків, зокрема з родин військових. Організатори хочуть допомогти захисникам, залучаючи до активностей їхніх дружин і дітей, а також усіх бажаючих. У рамках проєкту мами плетуть маскувальні сітки, а діти тим часом беруть участь у майстер-класах, іграх та інших активностях. Це можливість для дорослих зустрітися, поділитися переживанням, знайти підтримку, а для дітей відчути тепло спілкування, любов і турботу волонтерів. Зараз основний контингент, який охоплюють Ангели радості – діти із прифронтових сіл. У цих селах, як не дивно, проживає дуже багато дітей, частина з яких переїхали з батьками з окупованих територій. У багатьох з цих сіл діти роками не спілкуються одне з одним. Діти розучилися радіти і посміхатися. Тому кожен виїзд – це не просто акція, а момент, який змінює життя. На сьогоднішній день у команді «Ангелів радості» 30 офіційних волонтерів, які мають свої сім'ї, дітей, але які розуміють важливість справи і навіть беруть відпустки для виїздів. Це дійсно ангели, які готові служити, готові ризикувати, готові давати частинку себе, які віддають своє серце і готові терпіти різні побутові труднощі заради того, щоби побачити посмішку на обличчях дітей війни. Одна з умов – діти мають бути на таких заходах разом з батьками. По-перше, з огляду на безпеку. А по-друге, у батьків, коли вони бачать радісні емоції своїх дітей, пробуджується надія. Ще одним із результатів таких поїздок є те, що дорослі з громад, у яких були ангели радості, самі намагаються організувати дозвілля для дітей, спілкування і групи підтримки одне для одного. Завдяки Божому благословінню, підтримці небайдужих людей, тільки у 2024 році команді «Ангелів радості» вдалося організувати понад 90 заходів для більше ніж 5300 дітей. Ці заходи – це не просто свято, а також можливість нагадати дітям про силу доброти, Організатори розповідають їм, що кожна дитина має свого небесного ангела, який її охороняє, а також земних ангелів, людей, які допомагають і підтримують у важкі моменти. Водночас заохочують дітей самих ставати ангелами для інших, допомагати, бути добрими та підтримувати тих, хто цього потребує. Діяльність проєкту протягом 2024 року у цифрах. Програма «Ангельські пригоди». Проведено 61 захід у різних регіонах. Загальна кількість учасників – 4215 дітей із 210 родин. Заходи «Родинний кінотеатр». Організовано 8 кінопоказів. Участь взяли 540 дітей із 288 родин. Акції «Краплина добра». Проведено 21 акцію, під час яких допомогу отримали 556 дітей із 302 родин. Географія діяльності. У 2024 році «Ангели радості» працювали в 11 областях України, охопивши села поблизу лінії фронту та інші регіони: Чернігівську, Сумську, Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Одеську, Миколаївську, Житомирську та Київські області, де проводили заходи для місцевих дітей і внутрішньо переміщених осіб. У Закарпатській та Вінницькій області проводили спеціальні програми для дітей-сиріт та дітей внутрішньо переміщених осіб. Долучитися до реалізації проєкту можна по-різному. Перше. Взяти участь в ініціативі «Діти дітям». Суть ініціативи полягає у тому, щоби діти, які живуть на відносно мирних територіях, разом з батьками зібрали пакунок для якоїсь дитини з прифронтової зони і поклали туди різні речі, які діти вважають принесуть радість конкретній дитині. Це допомагає не тільки дитині, яка отримує подарунок, це допомагає також дітям, які ці подарунки готують. Друга можливість – стати волонтером команди «Ангелів радості». Третя – підтримати фінансово і матеріально. Координатор проєктів Вікторія Андрущишина. Кошти можна перерахувати на картку Монобанк, у призначенні платежу вказати «Діти війни». Долучайтеся до «Ангелів радості» і разом ми можемо змінити життя дітей.